Моніторингом рівня забруднення повітря в Миколаєві займається обласний центр з гідрометеорології. Чотири рази на добу його фахівці проводять необхідні заміри.
Спостереження проводяться постійно, кожного дня. І навіть незважаючи на воєнні дії, у нас спостереження проводилися і робилося всечасно, оброблялося і надавалася інформація всім, кому вона була необхідна і з ким у нас є договір.
Формальдегід – газ з рідким запахом, не має забарвлення. Його наявність в атмосфері пов'язують з процесами життєдіяльності людини, пояснюють в департаменті житлово-комунального господарства міськради.
У нас взагалі в атмосферному повітрі Миколаєва є як стаціонарні пункти забруднення, тобто це важкі підприємства, які, на щастя, ну, на жаль, з точки зору для економіки зараз не працюють, тому вони не є джерелами забруднювачами. А основним забруднювачем повітря це є пересувні джерела, так звані великогабаритний транспорт, який через свої вихлопні гази так само може забруднювати повітря.
Попри окрему інформацію про критичне перевищення норми, рівень формальдегіда в повітрі Миколаєва не викликає занепокоєння, запевняють в гідрометцентрі. Ситуація залишається сталою вже протягом десяти років.
Потрібно звернути увагу на те, що є два, дві гранично допустимі концентрації. Є гранично допустима концентрація середньодобова, яка є мізерною, це нуль цілих три тисячні міліграм на метр кубічний. І є максимально разова концентрація, це нуль цілих нуль тридцять п'ять. У нас зараз, на даний момент, максимальна разової концентрації навіть не фіксується. Тобто повітря у нас відносно чисте і е, нічого, ну, якби страшного і критичного на зараз, на даний момент не відбувається.
Володимир Ніколайчук також відзначив факт застарілості норм показників забруднення повітря формальдегідом, оскільки вони були затверджені ще у вісімдесятих роках минулого століття.
Це три тисячних міліграм на метр кубічний, що для порівняння в Європейському Союзі, куди ми всі прагнемо, на сьогоднішній день це норма одна сота міліграма на кубічний метр. І тому, якщо брати показники того самого Європейського Союзу, то, враховуючи, що сказала колега, то ми навіть не дотягуємо до мінімуму.
Загалом експерти оцінюють рівень чистоти повітря в Миколаєві як задовільний і закликають містян довіряти лише офіційним джерелам інформації. Катерина Рупташ, Сергій Лисюк, Богдан Іванов. Новини на телеканалі МАРТ.